Привіт! Мене звати Леся. Я навчаюся в КПІ. Мій університет найбільший в Україні. Таких, як я, тут аж сорок тисяч. А ще у нас є радіо. Я навчаюся, відпочиваю, але окрім цього я пишу пісні і співаю. Я дуже люблю співати. В КПІ я знайшла собі багато друзів. Це Олег, у нього є гітара, з якою він, здається, ніколи не розлучається. А це Юра, який любить дуже гучно бити в свої барабани і саме тому ремонтує їх щотижня. Оксана та Ярік – рідні брат і сестра. Оксана змалечку грає на клавішах, а у Яріка є велика бас-гітара, з якою він заважає спати всім однокімнатникам у гуртожитку. Нам подобається збиратися разом, вони грають, а я співаю. У нас є мрія, ми хочемо йти на пари і слухати по радіо КПІ свої пісні. Та, на жаль, нам немає де їх записати. Але ми дізналися, що є конкурс «Ідея Ікс» від nescafe, і там можна виграти сто тисяч гривень для втілення корисної ідеї. Ми подумали, а чому б не витратити ці гроші на нашу мрію та тисячі мрій інших студентів? І вирішили спробувати. Але без допомоги нам не перемогти. Якщо хоча б кожний третій КПІшник проголосував за нас в конкурсі, то ми б неодмінно перемогли, записали б свої пісні та, йдучи на пари, слухали б, як діджеї вмикають їх зі словами «Зроблено в КПІ».